Housekeeping. Привіт усім, друзі! Я дуже рада, те, що ви приєдналися, те, що ви зараз дивитеся це відео. І я думаю, ви зацікавилися цією новиною у інстаграмі, бо там я повідомила те, що я звільнилася з роботи. І це правда. Сьогодні хочу трошечки розповісти про це. Це відео не буде дуже довгим, усе буде чітко, швидко і просто поділюся з вами своєю радістю. Я насправді дуже рада цьому, тому що, тому що у готелі я працювала, хочу нагадати, так, я працювала у готелі у місті Галіфакс, провінція Нова Шотландія, десять місяців, на секундочку, десять місяців, і останні місяці, останні тижні я вже просто не витримувала. Це для мене, я не знаю, дуже важко. Якщо на початку там я працювала, бо, ну, якби не було, немає в мене сильного вибору, я приїхала без мови, нічого не знаю, нічого не розумію, то який там у мене може бути вибір, в принципі. Тож, якби ж я мову знала, то, може, я ще й могла б десь там щось подумати, але зазвичай усі, хто приїжджають, починають десь знизу і потрошечки, потрошечки щось там намагаються зробити і вирватися десь далі. У когось виходить, у когось не виходить, але треба намагатися. І нарешті, <laughs> і нарешті я більше не працюю у готелі. От. Дуже важка робота, ніколи я не думала, що це так важко. І насправді те, що відбувається за лаштунками, так, от ми прийшли, там кімната прибрана, все чистеньке, все гарне, ти відпочиваєш, а, а ніколи ніхто не думає те, що за лаштун, лаштунками і скільки взагалі кроків, скільки степів робить людина для того, щоб ви просто заїхали у цю кімнату, так, і, і навіть не залишили чайових. Даже так. Так от, роботу я хотіла змінити вже давно, але у мене, знаєте, таке, от такий от страх був внутрішній, тому що як там де щось нове, а от куди я зараз піду, а тут я хоч вже у списку а, наверху, і мене там взимку викликають на роботу, хоча перший час же ж не викликали, тому що м- там така система, що є список людей, які працюють, от, і коли не сезон у готелі, немає роботи, от, немає заселень, то викликають по виклику на роботу тих людей, хто знаходиться зверху на, по списку, і починають. Хтось відмовився, йдуть далі, далі, далі. І от я була, коли ще внизу, мене не викликали. І це було дуже важко, важко було пережити зиму, але ми змогли, слава Богу, ми це витримали. От, десь там щось економили, десь від чогось там відмовлялись, але ж все одно то не вихід. От. І е, чому я боялася покинути цю роботу? Тому що на сьогоднішній, на вчорашній день я вже була уверху в списку, і тобто е, мене вже завжди викликали. Тобто були люди, які там унизу в списку, то й у, у них там є онколи, день, коли тебе викликають по виклику на роботу. От. А мене викликали, і це мені подобалося тим, що у мене хоч вже якась була там гарантія, знаєте, на наступну зиму, то що я там буду мати хоч якусь роботу, хоч декілька годин. Про нову роботу трошечки. Е, я, як взагалі це відбулося? Насправді, от, е, коли я дізналася, що у цьому місці, зараз не буду казати, де, що, куди, усе це дізнаєтеся у моєму інстаграмі. Будь ласка, переходьте, усе це є в, в актуальних сторіс закріплених. Раніше це були сторіс First Job, а тепер я її переіменую, і це буде просто Job. Так що зайдете туди і побачите усі там історії, куди я влаштувалася, ким, що я буду робити, які в мене обов'язки і так далі. Зараз буду казати так, завуальовано. <laughs> Я взагалі не знала і не думала, що мене туди дійсно візьмуть, і взагалі те, що я піду працювати на цю роботу. Тому що коли я дізналася, що у цій компанії шукають людей, я така думаю, о, ну окей, типу там піду... А, ні, не піду. Спочатку я відправила своє резюме на емейл. Мені довго не відповідали, я вже щось така думаю, та ну, навірно, навірно, це не спрацює, треба роздрукувати резюме. Якраз мій друг тоді е- друкував собі резюме. Ну, і я і вирішила, думаю, окей, роздрукую з ним, поїду, завезу. Завезла резюмешку свою, все залишила, е- ну і поїхала. Все, жила собі, працювала, вже забула про це. Потім, коли згадала, там десь через три тижні, напевно, чи два. Треба, до речі, це буде перевірити і в інстаграмі вказати, скільки пройшло часу. От, е- Тут мені приходить імейл. Взагалі неочікувано щось цей. Чи готові ви там прийти завтра на інтерв'ю? А у мене якраз е, був вихідний наступного дня. Кажу, так, звісно, я прийду, добре, немає проблем. Все, я приходжу така, sorry. Думаю, все, піду на інтерв'ю, подивлюся, як усе це відбувається, що мені будуть говорити, бо у мене ж не було ще таких, знаєте, там прям інтерв'ю, щоб мене там щось питали, приймали на роботу, бо всі знають, як я влаштувалася у готель. Я прийшла, сказала, що мені потрібна робота, я хочу працювати, і мене одразу взяли. Хоча інші дівчата проходили співбесіду. Не знаю, як це працює, просто, мабуть, я так натрапила у такий момент. От, і до чого я це веду? Думаю, піду, подивлюся, що мені будуть казати, і що взагалі буде далі, тому що я дуже переживала те, що моя англійська просто не того рівня для, для інтерв'ю, що я їх не буду розуміти, і взагалі як це все буде відбуватися. Все, я ж не нервую, збираюся, все нормально. Вранці прокидаюся перед інтерв'ю. У мене почалися... <laughs> Я така думаю, так, що вдягти? Так, а як я буду... Ну, якесь таке трошки, знаєте, переживання з'явилося. Е- але насправді усе пройшло дуже добре. Я навіть не разу, жодного разу не використала м- перекладача, тому що у мене був вімкнений телефон. Е- я одразу сказала, говорю, вибачайте, але якщо я не буду вас розуміти, що ви маєте на увазі, що, що ви від мене хочете, то я буду використовувати перекладач, окей? Вона каже, да, да, окей, все, no problem. Ну, так, так я з ними і порозмовляла, і я не знаю, якщо було два рази, що я, ну, така, знаєте, така, що? Ви можете повторити, будь ласка, щось трошки не зрозуміла. І вони мені іншими словами це пояснили, і я відповідала спокійно на їх питання. Тому інтерв'ю пройшло дуже добре. Я думала, це буде з однією людиною, але приймали у мене його дві жінки, власниця і менеджер. От, після того, як ми поспілкувалися, вони сказали, так, мені потрібно, нам потрібно вийти на пару хвилин, по... Нам потрібно вийти на пару хвилин, от зараз ми повернемося. Кажу, окей. І все, вони повертаються і такі кажуть, we have job offer, offer. We have job offer for you. І я така, В сенсі, така думаю, в смислі. Коротше, вони вже роздрукували всі ці бумажки, приносять, кажуть, ми готові взяти тебе на роботу, так і так, ми думаємо, що ти будеш насолоджуватися роботою у нашій команді, тут тобі буде краще, ніж у готелі. От, е- і що, і що? До того, як я йшла на інтерв'ю, я думала, послухаю, прийму при... пропозицію, піду подумаю, і потім вже дам їм відповідь. Що роблю я? Я одразу кажу, yes, я згодна, я буду працювати. Все, я, я на якихось таких емоціях і просто. Я така думаю, нарешті я піду з цього готелю. От. Ну і що, я підписала одразу бумажку, мені зробили room tour. От, мені зробили тур, показали там перший поверх, другий, третій, четвертий, де що знаходиться, де що этот, і сказали, чекай на емейл, дев'ятого травня твій буде перший робочий день, от, ми тобі напишемо і до зустрічі. Ось так, в принципі, і усе пройшло, перевернулося. Е, я насправді, знаєте, у мене таке, я не знаю взагалі, чи потрібна вам ця інформація чи ні, от, але у мене була спочатку така ейфорія, а потім, вже коли оце трошечки пройшло, я така думаю, блін, щось трошки страшнувато. А може, треба було спочатку попробувати там попрацювати і вирішити, піти мені з готелю чи не піти. Але мене дуже підкупило те, що взимку у них немає такого, я одразу за це запитала, у контракті одразу це прописано, немає такого, що я буду сидіти вдома. Вона каже, жінка, яка тримає усе це, робота продовжується, ми працюємо, у тебе буде гарантовано тридцять п'ять годин взимку на тиждень, тому ти можеш не переживати за те, що там у тебе не буде грошей. Тому це дуже класно, бо у готелі таких гарантій немає. Є робота, є, немає роботи, sorry. От. Дякую вам, що ви послухали, вислухали. Сподіваюся, ви взагалі дослухали до цього моменту. От, усю іншу інформацію я е, буду розповідати і ділитися у інстаграмі. Я буду, думаю, <laughs> покажу вам свій перший робочий день а, у цьому місті. Ну і ви дізнаєтеся, що це насправді за місто. Дякую, дякую вам за перегляд. Дякую, що зі мною. Приймаю вітання. <laughs> Приймаю вітання у коментарях. Поставте, будь ласка, ще клас. Ну, а хто не підписаний на мій інстаграм, будь ласка, підписуйтесь. Посилання залишу у описі під цим відео. Bye!